Ось і фізаліс на підході. Вже в цих таких мішечках дозріває. О, буде у нас мексиканські помідори або мексиканський бур'ян. Але цей фізаліс, він дуже такий корисний, він мочегонний. От, з нього і салати роблять, і варення. Ну, тому чого б його не вирощувати. Ну, посадіть. Це корисний бур'ян, який замінить вам помідори, салати, будете з нього робити. Ну, де і так варення робити, і так можна просто їсти його. Хто любить, хтось не любить його смак. Мені подобається. Ну, особливо фіолетовий. Дуже смачний. Тому посадіть один раз фізаліс, і він у вас не зникне з городу. Ну, якщо ви будете залишати його на землі і трактор буде переорювати, то на наступний рік ці насіння воно розноситься по всьому городі. От, він дуже живучий, не потребує ніяких прискань, не хворіє, нічого. Тому як альтернатива помідорам може розглядатися.